Жив був сніговик. Його зліпили діти. Вони зліпили три кома зі снігу та поставили їх один на одного, а замість очей вставили сніговику два вугілля, а замість носа морквину, на голову одягли відро. Одному хлопчику так сподобався сніговик, що він подарував йому шарф. Дітей покликали додому, а сніговик лишився сам. Сумно стояти на холодному вітрі. Але раптом він побачив маленького їжачка і сказав: "Давай грати". Їжачок зліпив зі снігу сніжки і почав кидати в сніговика. Сніговику було весело грати з їжачком. Давай зробимо разом з тобою кульки та пограємо. Ось скільки багато снігових грудочок вийшло в мене і у їжачка. Зроби ти та грай, навіть коли немає снігу. Веселої тобі гри!